Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі "В'яжу на дивані". І сьогодні я хочу показати вам цей светрик, зробити на нього експрес-огляд. Це чоловічий светрик, який планувався <laughs> бути гольфом до спортивного костюма, але спортивний костюм відмінився і буде тільки светрик. Він доволі товстенький. Я його в'язала на спицях 3,5 з половиною Mindful. Вот. Він мені дуже-дуже подобається. Він вийшов крутезний. Він вийшов кращий, ніж я від нього очікувала. Прала руками, викручувала в машинці, сушила на тремпелі, як завжди. Але тремпель в мене незвичайний, у нього такі великі плечі, як у людини. І светрик, коли я сушу, то він отак приймає анатомічну форму. Потім, після сушки, я його пройшла паром, так як тут у мене є меринос з еластаном, то еластан зробив усядку, ну, він стягнувся і плече повернулося в первісний стан. Воно перестало бути ось таким випуклим, але навіть якби воно таким лишилося, то воно лягає саме по формі тіла. Це, ну, нормально. Я від нього в захваті. <laughs> Скажу чесно, я його нап'ялила на себе. Звісно ж, він мені малий, бо це розмір 46-й. Але навіть на мені він виглядає класно. Єдине, що для мене тригерить, мені не дуже подобається така велика горловина. Отут оцей хибна кетлівка, вона завжди отак розжабучується. І мені це не подобається. Хоча зараз модна саме оця, як її називають, черепахова горловина. Ось така широченька і така помітна, скажімо так. То светрик вийшов трендовий. <laughs> Все інше зв'язане, нічого нема особливого. Ось такий рукавчик, як я вам і розповідала, я поміряла по низу і цілилась на оцю ширину на 60 петель. Скорочувала по 10 рядів, кожних 10 рядів, 2 петлі, так як я в'язала Magic Loop по колу, у мене ось тут скорочення, і тут у мене залишилось 5 петель. Я їх скоротила і вийшов такий рукавчик.
Зараз ми перейдемо з вами до ручок і до светрика більше. Я візьму сантиметр, помірюю, що в мене до чого тут вийшло, яка довжина регланної лінії, які підрізи в мене тут. Ну, розповім про все.
Ну от, ось мій светрик. Вірніше, він не мій, але моя робота. Я дуже задоволена, він вийшов ідеальний. І я хочу з вами поділитися тим, як я його зробила, зв'язала. По-перше, я хочу сказати, що я намагалась знімати попетельний майстер-клас і зняла на хибну кетлівку, як я її роблю. Розповіла два варіанти, бо перший мені не сподобався, я його перероблювала. Зараз тут ви бачите воротник 15 см, я його в'язала в вишину, але потім склала і тут його пришила, бо мені не подобається, коли отак розширяється горловина, вона прям розлазиться, і я її стягла цим шовчиком, ну, вірніше, ніяк, ну, воно більш стабільно виглядає. З вивороду ось так воно виглядає. От, ось. А з лиця ось так. Мені подобається дуже гарно, красиво, акуратно. І мені подобається, що зафіксована горловина. Бо коли воно не зафіксовано, то горловина підскакує ось сюди, ну, отак загортається і тільки отут лежить. От якщо взяти так манжет, то це виглядає ось так. А мені так не сподобалось, тому я її пришила. Це по горловині. Записала, як я робила росток відео, але для мене виявилось складністю передати те, як я розраховую. Розрахунки є, вони всі в моїй голові, але щоб їх вам показати, треба ще вміти це зробити. А в мене виходить чернетка. Навіть не чернетка, а чернетка чернетки. <laughs> Я переписувала 5 разів, намагатимусь вам показати, скласти з тих записів, що я робила, щось зрозуміле, але не судіть мене дуже строго, бо дійсно все, що я розраховую, воно у мене інтуїтивно і в голові. Нещодавно мені подружка показала пряжу, сказала, на кого вона в'яже, я сказала, скільки їй потрібно буде набрати петель. Пряжа для мене невідома. Ну, якось от так вийшло. Я їй сказала точно, скільки їй набрати петель. Вона сказала, що я відьма. Але якось в мене так виходить, я інтуїтивно відчуваю, скільки мені треба набрати петель, скільки треба пров'язати, і для ростка це все воно інтуїтивно. Але цього разу я робила розрахунки для вас. То ось дивіться, у мене висота ростка, от як вам її показати, <laughs> ось так, ось. У мене тут 6 сантиметрів, хоч я розраховувала 8. Але вже ось, коли воно висохло і склалось, то вийшло 6. Я приміряла на себе, сидить ідеально, ніде не брижечки, ніде не складочки. Але це на мої груди натяглося, як воно ляже на хлопчика, я не знаю. Побачимо. Так, довжина регланної лінії 24 сантиметри. Чекайте. 25. 25 попереду і 28 позаду. Це ось тут, сюди вже раз росток заходить, то вже тут різниця 3 сантиметри між передом і задом. Це вже тут є ця різниця ростка. Далі. В мене є підрізи. Ось. Вони тут маленькі, тут буквально 3 петлі підрізів. Для чого вони потрібні? Щоб, коли буде підніматись рука, ось, у нас оцей шов ось, не тягнув догори виріб. Тут виходить так, ніби передається рычаг натяжіння ось на регланну лінію, коли тут є підріз. Коли його немає, то оце місце стає таким більш жорстким, і коли піднімається рука, піднімається і бік. Але якщо регланна лінія досить довга, то підрізи робити не обов'язково. Якщо рука, наприклад, ось тут, а далі пішов іще нижче регланна лінія, то не обов'язково, бо коли виріб вільний, рукав вільний, то це не задирається, воно ходить вільно. Так, не знаю, донесла чи не донесла, але те, що хотіла, розповіла. Далі, під борта, ширина виробу під підрізами 51 сантиметр. Це виходить, що я зв'язала на 50 розмір і ще трішки для вільності. Тому на 46-й це буде вільний светрик. Такий не оверсайз, але гарно вільний, як треба. Резинку я в'язала на більш тонких спицях на 2,5. Якщо я тут в'язала на 3,5, то тут на 2,5. І по резинці у мене низ вийшов 44 чи 43 сантиметри. 43 сантиметри низ вийшов. Так, довжина до воротника по спинці 54 сантиметри. Ось там я до воротника зачепилася. 54 сантиметри. Довжина рукава від горловини до низу 70 сантиметрів. Маю надію, що буде якраз, бо я в'язала інтуїтивно. Знаючи, що хлопець трішки вище мене, то зробила трішки довші рукави. Маю надію, що все ляже добре. Що ще вам розказати? Ширина рукава, це вже після ВТО, тут ось за підрізом 18,5 см. І внизу, трішки вище від резинки, тут 13 см. Так? По манжету, але ж тут резинка гарно розтягується. Тут у мене закривала я голкою, низ також я закривала голкою. Мені подобається. І тут 9 см в спокійному стані. Горловину я в'язала на спицях, я не пам'ятаю, але там, де я знімала, як я в'язала горловину, я, здається, вам розповідала, як я це робила. Ну от, більше мені вам розповісти нічого. Пряжу міксувала її, ви бачили, я розповідала, як я її міксувала. Тут у мене дві ниточки коричневих звичайного мериноса, дві ниточки, ой, гребідний є, а це один звичайний, а один кардний. Дівчата, забуваю оці слова, бо я нещодавно меринос буретним обізвала. От, то кардний, здається, меринос, той, що з коротким ворсом. І він гарно-гарно розкрився і за маскував ниточки. Оце світліше — це бамбук, дві тоненьких ниточки. Дві в мене мериносу картного, дві звичайного мериносу, три ниточки тонесеньких меринос з еластаном і дві тонесеньких ниточки — це бамбук тоненький. Все оце я скомбінувала, зробила зразочок, і мені ну дуже він сподобався, тому я зробила отакий мікс. Він класнючий вийшов. Колір в нього такий незвичайний, коричневе поєднання з сірим і світло-світло-блакитним, майже сірим. Вийшло таке дуже благородний колір, дуже благородний. Так, дівчата, от і все, що я хотіла вам розповісти. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити мені вподобайку, приходьте ще, а светрик поїде до свого власника. Маю надію, що все сподобається, що я отримую фото і, можливо, навіть відео, і вам зроблю звіт. Па-па!